Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є розв'язком системи перше рівняння сума х y дорівнює одинадцять, друга різниця х y дорівнює три, пара чисел. Перше завдання шість і п'ять, друге сім і чотири. Перевіримо, чи є розв'язком системи рівнянь пара чисел. Якщо пара чисел є розв'язком кожного рівняння системи, то пара чисел є розв'язком системи. Підставимо в кожне рівняння і перевіримо. Спочатку шість і п'ять. шість додати п'ять, ми дійсно отримаємо одинадцять, тобто пара чисел є розв'язком першого рівняння системи. А тепер перевіряємо другого. шість відняти п'ять, отримаємо один. один не дорівнює трьом. Тому пара чисел не є розв'язком другого рівняння системи. Тому і не є розв'язком системи. Пара чисел не є розв'язком системи рівнянь. Перевіряємо другу пару. Додамо х і y, отримаємо одинадцять, правильно. І тепер сім віднімаємо чотири, отримаємо три. Як бачимо, пара чисел є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Тому робимо висновок, пара чисел є розв'язком системи рівнянь. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять п'ятого по тридцять підручника Алгебра сім та номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятдесят другого по п'ятдесят сьомий підручника Математика сім виконано.